Машина в нас дефорсована, тобто цей двигун хоч і двохлітровий, але він на 90 кВт 122 кінських сили. І такий двигун комплектується в парі з DQ200 коробкою. Фактично це аналог всіх Passatів 1.6. По потужності, в принципі, так само, по коробці, по силовій частині, ну, в принципі, цю машину варто зрівнювати з 1.6 на автоматі. А це трошки інші машини і трошки інші ціни. В принципі, ці коробки DQ200, вони там після 17-го року почали ходити краще, їх там модернізували трошки, ну, але все рівно це не до порівняння з хоча б там 150 кінським, 150-сильним двигуном і коробкою DQ380 чи 381.
Стереотип в тому, що двохлітровий автомобіль — це майже завжди мокре зчеплення, і це дуже вдалий вибір. По-перше, двохлітровий нормально їде, запас потужності у нього класний, але в даному випадку дефорсований двигун. На 120 кінських сил воно майже нікуди не їде при такій масі, а по факту ми ще маємо коробку з сухим зчепленням.